Ви можете подумати, о боже, знову ця чмоня, знову ця кімната. Да, знову ця чмоня і знову ця кімната. Я собираю чемодан і їду в Словакію до своєї Янусічки. Хто не знає, хто не в курсі, Янусік, Яна, це моя ЛПшечка. І вона живе в Словакії в Кошицях, я живу у Відні в Австрії. Ми останній раз бачились, ну, майже рік назад, і я завтра їду до неї, тому я беру вас з собою, ми знову втікаємо від проблем. Ура! Насправді, дійсно, я дуже уставший, тому що я складав іспит в минулому відео. Можете подивитися, як я складав іспит, як я до нього готувався, і я просто морально помер. Вот, тому я їду знову на ретрітік, блін. А ще приємності, друзі мої. На днях мені написала одна дівчинка про те, що от, дякую тобі, завдяки тобі я вступила в Австрію. Я декілька разів допомагав, відповідав на якісь запитання її на рахунок вступу, і вона сказала про те, що вона в'їхала в мій гуртожиток, і їй дуже хочеться зробити мені приємно, подякувати, і вона хоче мені подарувати оце. Хто дивився одне з минулих відео, я дуже сильно мріяв про цей альбом Розе вже два роки. Він у мене більше ніж два роки, майже три. І він у мене, вона мені його подарувала, вона спеціально з Кореї заказала, і я просто неймовірно вдячний. Також у мене була генеральна уборочка в кімнаті, я вирішив трошки щось змінити, я забрав ці плакатики і зробив такий колажик, і я його планую доробляти, я планую його зробити на всю, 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 всю оцей от шкаф. Тому що він мені не подобається, я ненавиджу оранжевий колір, і якось так, мені здається, виглядає трошки приємніше. І якось цікавіше на відео, як на мене. Зараз ми з вами складаємо чемодан, тому що сьогодні дев'яте вересня, п'ятнадцята година, і я о сімнадцятій маю вже вийти з дому, у мене чемодан не складений, і завтра я виїжджаю о дванадцятій ранку. Ready, steady, go! П'ємо каву і беремо заряд енергії і пішли. А не настільки уж він і в пилюці, тому що зверху був мій рюкзак старий. Погнали складати чемодан. Зараз тридцять градусів на вулиці, я можу одягти штани, я топлюсь, зварюсь, але мені пофіг. Може, мені здається, воно потом воняє. А, ні, нормально. Чекайте, а наскільки я їду? Я купив квитки, але без якби зворотнього квитка, і тому я не знаю, наскільки я їду, але максимум, типу, на днів п'ять-шість. Тому багато речей я не беру. Дивіться, точно я беру завтра в дорогу ось це. Це якби точно у мене буде, тобто вже шорти і футболка у мене там є. Це мені Єва подарувала, дивіться. Ми її точно беремо, тому що я в ній собираюсь там жити. Точно беру ці джинси. Це прям мільярд процентів, прям тисячу мільйонів мільярд процентів. Точно беру ці шорти. Вони мені дуже-дуже-дуже-дуже великі, але вони на затяжці, тому норм. Ну, вони дійсно трошки мені, like, великоваті, навіть <laughs> на ще одні шорти зверху. <gasps> Йобен бобен. Друзі, біда. Друзі, біда, біда. Вони всі грязні, вони тупо супер-дупер брудні. Бля. Ладно. Знаєте, я от зараз в моменті зрозумів, що в мене дуже колористичний, колористський, колоро багатий е, гардероб. Тобто, ну прям якась, ну, неймовірщина, я б сказав, просто. Якось навіть unbelievable, я б сказав. От, ой, я так люблю ці штани, може їх взяти. Ну, оце єдина темна річ в моєму гардеробі. От ту кофту я не ношу. У мене є ще оця кофта, да, от вона у мене ще темна. Треш. Me, baby, ain't nothing like mama, so let's do it like they do it on Discovery Channel. Шоста ранку, їдемо спати і на автобус. Друзі, я їду на море. I wish. Я їду в Париж. I wish. Але я їду в Словакію, в Кошице. То уровень почувствовали сразу, да? Ніякі Парі, ніякі море з цим не зравниться. Бо ми їдемо в Словакію, в Кошице. Ми — це я і мої три особистості. І от у мене чемоданчик, опс, верх ногами трошечки, не біда. І нові конверси, опс. Ой, ой, ой. Нові конверси, я себе чувствую трошки high heels. Ой, треба послухати, мені кажеться, срочно Blackpink So Hot. Як тобі кажеться?
Hot?
So, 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 so hot. A little bit of black with a little bit of pink. I need I know my this. I'm so fine. I'm so, so, so hot. Ой. We are the lucky girls. Young one bang. Channy honey body 우리 같은 What can we say?
Хачі ти бра?
Це не той чемодан.
А, ладно.
Це крутий, це Princess Fly. 순 없어 이 아픔만 기다리고 정도. Всім привіт, це мій влог, я сам в автобусі. Всі вийшли на, на одній країні, а я їду далі, я їду в іншу країну. Давай, балакай на фоні.
Uh, girl dinner.
Girl dinner. Я приїхав в цей, цей пуп землі, в ці Кошиці. Ми зустріли вже з Яною, но, як ми говорили ще в двадцятому році, Яну...
Ти куди йдеш?
А куди нам?
Нам сюди.
I'm so sorry. Як ми говорили ще в двадцятому році, Яну показую у себе в відео тільки на скільки? На десять тисяч. Дівчатки, давайте трошки работаємо. Осталось скільки? сім тисяч осталось.
Я на чоловік призрак.
Ну. Яна чоловік-призрак, ніхто не узнає, як вона, ніхто навіть не знайде її. Отак от. А що ви думали? А ви думали, все так просто робиться? Ні, все не так просто робиться.
Girl dinner. Ми йдемо на автобус і їдемо в Янин house, TikTok house. Вони живуть в хаусі, і я буду жити декілька днів теж в хаусі. TikTok хаусі. Боже помилуй, ви що, мільйонери? У вас кондиціонери? Я в шоках. It's my honest reaction.
Your honest reaction?
Да.
Так.
Який класний стульчик. У них сауна, буквально.
А тут у нас душ один, а наверху ванна.
А тут... А, я хочу тут митися.
Поки що тут не можна, бо там щось протікає і нам його мають починити, так що лучше в ванні.
А. Окей, в ванні буду митися. Оп.
Ого. А тут і м'ячик з пісюном.
Хто?
У нього пісюн.
О, вау. Тут кухня.
Йдемо на берег.
Оп, не показуємо там. А тут кладовка.
Там у нас діти.
So this is the life. Може мені до вас переїхати?
Mm.
Всім хаю-хай. Всім хаю-хай, це мій відеоблог з сауни. Мені дуже страшно, що тут десь пауки розміром як я. <laughs> Ну, а, мені кажеться, що на мені вже щось повзе, ладно. А, до свідос, обнімос. Цей чел, я його ненавижу, я з ним общався колись.
Да?
Він дуже токсичний, да. Він якось його звати вроді.
А він такий класний, мені показав.
Він мені, він обосрав був всі мої відео, які я знімав.
Серйозно?
Да. У нас небольшой прогул очка. О боже, тут діти.
Ребята, а ви не хочете?
Наверх. Кофійок по скидочці. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Так выпала карта, так судьба расставила фишки. Где же ты, моя малышка?
Така от у нас їжа. Це пахне трошечки ем, конячими какульками, но ничего страшного. Такий вот у нас вот перекус таксиста немножечко случился. Еще чекаем сушики, ролики. М-м-м. Я знаю, що він.
Єбать.
Ой, це не фонограма. Це не ідея. Пані під ліжком жив собі павук.
Let me hear your fucking scream! Хотів пий.
Mm. Не, вкусно. Я думаю, воно буде більше як кола. Дивись, вообще білка прям, капець, конечно. Жесть. Це що, зоопарк? Я перший експонат.
Чур я обезьяна.
Ладно. А я лейзі. Я знову забув, що я знімаю влог. Я вже завтра їду. Що відбулося за ці дні? Значить, ми сходили в караоке, ну там я щось знімав.
Ми рознесли караоке-бар під бочку павука.
Ми рознесли. А також потім ми були в якомусь пабі.
Да, пам'ять.
Пабі. Ми грали в настольний футбол, ми з Яною програли. Але головне не побіда, а участя.
Головне зачмирити чела, який виграв, я вважаю.
Ми його, ми успішно з цим справились. Ми його застрелили, тому що він лев. Я забув, чекай.
Ми їли сосиски в п'ять утра, коли прийшли п'яні з клубу.
Ми не були п'яні.
І це були... Ми не були п'яні, ми були такі на підпитку трошечки. Веселі, you know? І виходить, ми їли сосиски о п'ятій ранку, і це були найсмачніші сосиски.
Потім що ще? Потім наступний день я зустрівся зі своєю сестрою. Ми сходили а, на кальян, але я не курив кальян, мені щось не хотілося. А ще я не знаю, чи я показувала. Мусорка їде.
Вау! Чур я обезьяна.
Я лейсі.
Я лесбі!
<laughs> Боже, я забув. А я забув. Shut up.
Ми п'ємо каву з корицею, тому що...
То сьогодні четвер. І у нас в планах стати багатими.
Угу. Збираємось швидесенько. І у нас буде girl dinner. Ми йдемо робити макі... Ну, я йду робити макіяж. Рудік не буде робити макіяж.
Хто сказав, що нельзя?
Я не кажу, що не можна, я кажу, що не будеш.
А чому ти за мене вирішуєш, що я буду, що я не буду? Добре, мама. Нам треба придумати якісь... Нам треба вещи поставити стирати. Давай вже.
Ну, давай вже.
Давай вже.
Каву допий спочатку.
Там, ні, там воно не висохне. А мені в чому ходити, подскажеш, подскажеш?
До вечора не висохне, навіть якщо щас закину.
Ну, я знаю.
Тому лиши собі щось одно, в чому ти будеш ходити. Не закидай все повністю.
Тоді я в шортах буду ходити.
А не холодно в шортах?
Я візьму шорти і цю кофту.
Угу.
Угу. Ми відкладаємо це із понеділка.
Добре, давай.
Що происходит? Ой, дивіться, які чудеса. Чекаю вже свій автобус, він буде через годину. Трошки раніше приїхали, ніж треба, але не біда. А що, все?
Hi guys! На початку цього відео я вам показував початок цього шкафу. Я його вже майже доробив, але я планую його продовжувати. Я там ще хочу вже все подряд клеїти. Насправді ця поїздка в Словакію була дуже класна. Я там не так багато знімав, тому що я просто проводив час з друзями і просто насолоджувався, ловив момент. Було дійсно дуже прикольно, я реально відпочив. І вже пройшов тиждень, трошки більше, з моменту, як я повернувся. Коли я був в Словакії, то мені прийшли результати англійської. Я не склав, тому що в минулому влозі він називається «Завалив іспит». Багато хто не зрозумів, чи то я думаю, що я завалив іспит, чи я дійсно його завалив. Так кажу, я його завалив успішно. І насправді я би міг просто про це не казати, я би міг просто це скрити і здати його просто пізніше і не говорити про це, але я подумав, що потрібно позбавляти цього якогось от, ну, цього от нашого менталітету, що погане, не можна говорити і так далі, тому що, ну блін, це нормально, якщо ви не складаєте іспит. Це нормально, якщо ви щось завалили, це нормально, якщо ви десь не пройшли, що десь не проба... не набрали бали, десь там не вступили куди хотіли, або чи ви вилетіли з універа. Це абсолютно нормально. Через те, що у нас це дуже скривається, то у нас це здається ненормальним, але це нормально, і всі люди десь не десь, але прокакуються, і це абсолютна норма. Тому от так, життя на цьому не закінчилось, у мене є ще дофіга попиток здати цей іспит, і я буду пробувати. Буде трошки важче, в тому плані, що тепер мені не тільки його складати, а ще інші, але я буду просто готуватись більше. Тому просто бажаю вам гарного навчання, легкого навчання, щоб ви все складали, і вам навіть не приходилось думати про те, чи казати, чи не казати, і так далі, не боятись цього. У мене навчання починається завтра. Вас чекає влог, це такий от спойлер вам на наступне відео. Всім пока-пока!